Досвідчений майстер спорту України Євгеній Константінов з Павлограду, який, щоправда, наразі захищав кольори Дніпра, попри, здавалося, невисокий, як для його статусу, рівень змагань Кубка Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп, як завжди ретельно готувався до свого чергового старту. Адже, як він зізнався, результати не стоять на місці, тому потрібно і самому повсякчас не тільки тримати себе у формі, але й працювати над підвищенням власних показників.
Рівень росте з кожним роком, рівень росте змагань. Тобто не можна сказати, що ти будеш на сто відсотків на п'єдесталі. То є конкуренти, вони завжди є, це молоді хлопці, які тренуються, приїздять на змагання і виступають. Тому треба бути готовим до цього. Відчуваю себе добре, завжди готов, тому буде все добре.
І дійсно, все для нього склалося якнайкраще. Євгеній став чемпіоном Дніпропетровської області у своїй ваговій категорії, виконав та підтвердив норматив майстра спорту України. Не мала особливих проблем не менш досвідчена і титулована майстриня спорту України міжнародного класу Наталія Зінчук з Вільногірська, де вона працює тренеркою тамтешнього спортивного клубу «Авангард». Проте не відмовляє собі у задоволенні взяти участь у змаганнях. На звітних, не надто напружуючись, навіть з результатом першорозрядника, вона знову стала чемпіонкою, відзначивши гарний рівень турніру.
Проходить на вищому рівні саме і обслуговування, і організація. Тренери привезли досвідчених спортсменів, показують дуже високі результати, встановлюються рекорди і обласні, хто повторює рекорди обласні. Багато сьогодні встановлено нових рекордів області. Я вважаю, що рівень достатньо високий. Виховуємо наше покоління, покоління нашої України, нашої держави. Ми повинні їх підтримувати, незважаючи на такий тяжелий е, наш, наш час. От, е, і прикладаємо до цього всі зусилля. Не зупиняємось і працюємо далі на результат.
Загалом змагання Кубка Дніпропетровської області з класичного пауерліфтингу серед усіх вікових груп зібрали на помості спортивної зали Академії музики нашого міста близько ста п'ятдесяти учасників, які, окрім господарів, представляли також Кам'янське, Павлоград, Вільногірськ, Жовті Води, Першотравенськ, Межову, Софіївку, а також особисто атлетів низки інших регіонів держави. Турнір був відбірковим до чемпіонату України серед чоловіків та жінок, ветеранів і студентів, що відбудеться у грудні у місті Коломия Івано-Франківської області.
Дякую Збройним силам України за те, що у нас є можливість його проводити. І в Кубці цьому приймає участь досить багато відомих титулованих спортсменів, тренерів провідних, які своїм прикладом показують, як можна підіймати. І тому сьогодні навіть є тренери, які встановлювали рекорди області. Вони в тренери і спортсмени в одному лиці, якби.
І є на виступають спортсмени, це є, є призери, чемпіони, призери і учасники чемпіонатів Європи, і навіть, навіть світу. Особливо я хотів би відмітити це Гайбея Євгена, це віце-президент обласної федерації, це людина, яка е, зробила і робить досить великий е, внесок у розвиток пауерліфтингу в нашому регіоні і взагалі в Україні. Він є майстром спорту України і суддєю е, міжнародної категорії. Тому великі слова вдячності йому від всієї нашої громади, всієї області.
Переможцем загальнокомандного заліку стала збірна Дніпра, яка на небагато випередила селище міського типу Межову Синельниківського району. Трохи поодаль від них трійку призерів замкнули богатирі Кам'янського. Один з них, Іван Нога, став абсолютним чемпіоном серед юнаків, юніорів та чоловіків разом, виконавши норматив майстра спорту України міжнародного класу. Серед дівчат, юніорок та жінок подібний титул завоювала Руслана Демиденко з Дніпровського комунального закладу «Олімпія Плюс».